Зараз я вам проведу демонстрацію бронетехніки, з якою можна буде зустрітися у грі. Та ви повинні розуміти, що це не фінальний варіант, і під час розробки ще щось може змінитися. Дія буде відбуватися на локації госпіталь. Тут розміщується батарея ПВО та одна артилерійська установка МСТА-С. Зараз ви бачите, як я пробую її знищити з РПГ-7, звичайного кумулятивного боєприпасу. Та ця артилерійська установка дає відсіч. Після другого попадання відкидує дими. Звісно, в цій демонстрації мій персонаж безсмертний, тому можна підійти поближче і подивитися, як вона виглядає. І я добиваю її третім пострілом. Тепер перемістимося до батареї Куб. Вона не буде вести ніякого супротиву, тому просто починаємо її знищувати. Спочатку я стріляю з протона, а далі закидую їй С4. Другу установку знищуємо за допомогою тандемного боєприпасу, який наносить підвищену шкоду з одного пострілу. І на цьому вся батарея знищена. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал і слідкуйте за розробкою далі.